Вітаю вас, малята, в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви мені, бажаю вам я. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну відому, в країну чудову, що так нас чекає і збагачує мову. Друзі, дивіться, до нас залетіла кулька. А що це до неї прив'язано? Це лист. Що ж нам пишуть і хто? Допоможіть, діти, розчаклуйте нас, бо зла чаклунка наклала на нас свої чари. Тому ми тепер не можемо ані співати, ані розмовляти. Жителі країни Лапландії. Діти, анумо допоможімо жителям цього містечка. Сідаємо на чарівний килим і полетіли до країни Лапландії. Дітки, подивіться, нас хтось зустрічає. А щоб здогадатися, хто це, давайте відгадаємо загадку. Це хлопчина з малої деревини. У печі зміючко спік, сам на дерево утік. Його гусятко врятувало, на крилятка свої узяло, принесло до тата й мами застуватись пирогами. Так, це Івасик Телесик. Він хотів би привітатися, але не може промовити слово до кінця. Допоможімо Івасику Телесику. Розгляньте картинки. Івасик Телесик буде промовляти звук, а ви знайдіть картинку із цим звуком.
Звук Ш.
Молодці, друзі! Це такі слова, як машина і шапка.
Звук Ж.
Ви правильно відповіли. Це такі слова, як жук та кожух.
Звук Ч.
Розумнички, це такі слова, як курча та черепаха. А давайте ще пограємо. Я буду вимовляти слово, а ви завершіть його.
В моїй країні живуть.
Коло бок, колобок, бураті но, буратіно, ляль ка, лялька, качеч ка, качечка, слоненят Ко. Слоненятко. Зайченят. Ко. Зайченятко. Діти, чаклунка зачарувала звірів Лапландії, і тепер вони не знають, як себе поводити. Я буду називати дію, а ви кажіть, правильна вона чи ні. Наприклад, зайчик гризе кістку. Чи може зайчик гризти кістку? Ні, малята, не може. А що може робити зайчик? Зайчик може їсти морквинку. Далі давайте відповіді самостійно. Лисичка їсть траву. Чи може лисичка їсти траву? Ведмедик ховається у нірці від хижаків. Чи може ведмедик ховатися у нірці? Котик остерігає домівку. Чи може котик остерігати домівку? Собачка лазить по деревам. Чи може собачка лазити по деревам? Мавпа їсть м'ясо. Чи може мавпа їсти м'ясо? Свинка крякає. Чи може свинка крякати? Ні, свинка хоркає. І знову жителям Лапландії потрібна наша допомога. Допоможімо кожному жителю знайти свій займенник. Наприклад, колобок – він. Каченя – воно. Лялька – вона. Буратіно – він. Слоненятко – воно. Зайченятко – воно. Ведмедик – він. Машина – вона. Час настав трошки відпочити. Пташки крильця розправляють, їх до сонця підіймають. Можна весело літати і гарненько пострибати. На галявину злетілись, там зернят пташки наїлись, потім знову полетіли.
Діти, Івасик Телесик дуже радий, що ви допомагаєте розчаклувати країну Лапландію. Він тепер може розмовляти, тому він хоче пограти з вами в гру, яка називається «Відгадай». Він буде називати дію, а ви відгадайте, яке слово загадано. Він гавкає, ричить, бігає, грається, гризе кісточку. Так, це собака. Їде, сигналить, мчить, везе. Молодці, машина. Вона жує, пасеться, дає молоко. Корова. Його вмикають, він показує, стоїть. Розумнички, телевізор. Скаче, ховається, гризе моркву. Молодці, зайчик. Спить взимку, смокче лапу, блукає. Ведмідь. Молодці, ви впорались із завданням. Наступна гра, в яку хоче з нами пограти Івасик Телесик, має назву «Скажи навпаки». Наприклад, білий – чорний, сміх – сльози, високо – низько, хоробрий, лякливий, порожній, повний, сильний, слабкий, мокро, сухо, солодкий, кислий, хворий, здоровий, товстий, тонкий, багатий, бідний. А зараз з жителями Лапландії давайте вимовимо чистомовку. Спочатку вимовте чистомовку голосно, а потім пошепки.
Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та найкращі будуть ті. Ята, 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 що поможуть вам, малята. Уф, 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 ротик, щоб слухняним був. Молодці, малята! Жителі Лапландії вам дуже вдячні. Скажіть, кому ми допомагали? Де ми побували? Чи цікавим було наше заняття? На цьому наше заняття завершується. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Бувайте, малята!